Доброго дня. Значить, сьогодні у нас восьме практичне заняття, і називається воно «Розробка структурно-автоматної моделі для аналізу надійності відмовостійкого радіоелектронного засобу». Значить, яка в нас буде постановка задач? Значить, дивіться, у нас є радіоелектронний засіб, який складається з N однотипних модулів основної конфігурації та R резервних модулів. Інтенсивність відмов е, модулів основної конфігурації дорівнює лямбда О, інтенсивність відмов резервних модулів лямбда R. Значить, при виході з ладу модулів основної конфігурації до нього підключається резервний модуль. В даному випадку комутатор є високонадійним і протягом періоду експлуатації не відмовляє. Далі, при виході з ладу К модулів основної конфігурації та вичерпанні резерву, РЕС виходить з ладу і подальшому відновленню не підлягає. Тобто в нас, бачите, кількість модулів, тобто якщо в нас кількість оцих основних модулів буде менше К, значить, відповідно, система вже виходить з ладу. Нам необхідно розробити структурно-автоматну модель і за допомогою програмного забезпечення АСНА визначити ймовірність безвідмовної роботи і середній час роботи до відмови і інтервал часу, на якому ймовірність безвідмовної роботи становить не менше нуль дев'яносто п'ять. Значить, варіанти завдань. Ну, ви пам'ятаєте, що номер варіанту відповідає вашому номеру по журналу. Відповідно, бачите, N у вас є в кожного кількість основних модулів, R – кількість резервних, K в кінці самому, бачите, в нас є, показує ця критична чи гранична кількість модулів. Вже якщо в нас менше цієї кількості основних модулів, то система не працює. Ну, бачите, в кого три, в кого п'ять, в кого вісім, це в залежності від оцих кількості N. Далі, лямбда О – це інтенсивність відмов основних, лямбда R – інтенсивність відмов резервних модулів. Оце на кожного з вас буде індивідуальне завдання. Далі дивіться. Ну, я спочатку покажу тут, на, скажімо так, на презентації, а потім перейдемо вже до реальної асни, як це робити. Чи дивіться, введення спочатку формальних параметрів.
Подивіться, у вас буде вкладка Constant and Info, значить, там ви повинні, є внизу поле Name, поле Value і кнопка Add. Значить, в поле Name ви вводите назву формального параметра. Буква може бути будь-яка. Тут використовуються латинські букви, далі у вас є от саме число add, і додаєте, вона появиться, ваша ця величина в рядку. І скільки у вас таких формальних параметрів, тобто повторюєте цю дію, вводите формальні параметри. Коли ви переходите на вкладку Vector and Refuse Expression, значить, ви вводите в поле, бачите, отут два, це є назва компоненти вектора стану, значення, ну і кнопка Add додає її. І внизу ось тут вводиться Refuse Expression, умова відмови. Дерево правил модифікації, тут є деякі нюанси. Значить, перш, ну, спочатку заходите на вкладку Event Tree, це є дерево правил модифікації. Спочатку потрібно ввести оцю назву події, натиснути кнопку Add, вона додасться вверх, але потім, щоб вводити умови, формули, альтернативи модифікації, отут оцю відмову події, цю назву, бачите, її потрібно витерти. І тоді вже переходите, ви вводите умову, вводите формулу розрахунку інтенсивності, альтернативу і модифікацію і натискаєте кнопку Add. І це все появляється у вас ось тут. Значить, таким чином, коли ви ввели дерево правил модифікації, ви переходите, бачите, пункт меню Output, натискаєте Calculate. Після того, як ви натиснете Calculate, у вас з'явиться оцей, що я казав, вектор стану і матриця інтенсивностей переходу. Значить, ну, це така буде невеличкий вам довідник для того, щоб можна було вже будувати оцю структурну автоматну модель. А зараз ми перейдемо, я запущу оцей, скажімо, про, програму АСЛО, і ми попробуємо, ну, якийсь варіант, якого тут немає в нас в, е, скажімо, в завданнях, ми попробуємо його зробити. Значить, чи бачите ви інтерфейс програми АСНА? Хлопці. Чи бачите на екрані АСНУ? Пане Пацкун, чуєте мене? Пане Підкович, бачите АСНУ?
Так, бачимо екран.
Ну, от Asna там зверху пише Project, Output, бачите ці пункти меню. Значить, дивіться, що робите? Починаєте роботу, як в будь-якій програмі, натискаєте пункт меню Project, далі Save As, тобто вам потрібно записати оцю саму, ну, як то кажуть, про самий оцей модель, потрібно записати, потрібно записати на той, скажімо, там, де будете вже далі зберігати. Ну, я запишу, назву практично вісім, от в мене, бачите, є оця модель. Тепер, як я вже казав, нам треба ввести множину формальних параметрів. У нас, як ми казали, N – кількість модулів, тобто тут всі букви мають бути латинські. Тобто в назвах можна назва моделі, тут info можуть бути кирилиця, а тут латинська. Значить, кількість модулів основної конфігурації у нас буде чотири. Значить, а тут в info потрібно, ну, це дуже добре писати, бо потім забудеться, значить, кількість основних модулів. Ось, ви набрали, бачите, N – це значення змінної, ну, будь-яка латинська буква, яка подобається, це значення цієї, скажімо, основних модулів і інформація. І натискаємо, дивіться, кнопку Add, і у вас оцей рядочок додається в закладку Constant Info. Далі нам потрібно ввести кількість резервних модулів. Ну, скажімо, у нас буде три. От кількість резервних модулів. І знову кнопку Add. От ми додали. Далі у нас є, потрібно ввести кількість оцих модулів, скільки модулів може вийти, тобто скільки модулів має залишитися, коли вже наша система перестає працювати. Тобто це гранична кількість модулів, при якій система є працездатна. Ну, поставимо два. Кількість модулів.
Тобто, якщо кількість модулів менше К, тобто менше двох, то наша система виходить з ладу. Далі нам потрібно ввести інтенсивність відмов основних модулів. Тут є та особливість, коли ви вводите, то ставите роздільником крапку, ну, скажімо, дві сотих, це інтенсивність відмов основних модулів. Далі інтенсивність відмов резервних модулів. Ось. Якщо, дивіться, якщо у вас так сталося, що ви ввели не те число, ну, наприклад, вам треба ввести тут не е, три модулі резервних, а два, то стаєте, скажімо, там на цей рядок, де є R, е, по ньому клацаєте два рази, і у вас оце значення з'являється внизу. Міняєте, скажімо, замість три ставите два і натискаєте кнопку Replace. Ось вона є, бачите? І у вас помінялося ось тут три на два. Наприклад, К вам потрібно поставити, ну, скажімо, там, чи тут, тут вам потрібно поставити, ви хотіли поставити, ну, наприклад, сім модулів чи вісім. Але якщо ви замість кнопки Replace надасте End, бачите, воно ще раз вас добавить ту саму величину. І тоді це буде помилка, може не працювати модель. Якщо ви випадково замість Replace натисли Add, то виділяєте отой рядок і натискаєте на клавіатурі кнопку Delete, тобто витираєте. Ось таким чином можна редагувати те, що ви ввели. Тобто, якщо треба щось змінити, то два рази клацаєте, от два рази клацаєте, міняєте, ну чи тут будь-що міняєте, і не забувайте натискати кнопку Replace. Якщо додати ще якусь величину, кнопку Add. Якщо вам треба витерти, виділяєте і натискаєте Delete. Ну, ця Asna має тут Help, от manual є, бачите. Там, ну, тут в мене він не, немає його, але у вас оцей файл, ну, коли ви скачаєте Asna, він буде. Значить, які є запитання щодо введення множини формальних параметрів? Хлопці, що не зрозуміло тут? Пане Живчук, чуєте мене? А Гулін що скаже?
Пане Гулін. Так, ну а тепер дивіться. Це ми ввели, тільки не забудьте зробити час від часу Project Save. Зберігати ті дані, які ви вводили. Далі переходити на закладку Вектор. Ну, ми казали, що в даному випадку нам треба контролювати кількість основних модулів, тобто ві один. Початкове значення ві один дорівнює N. Ну, тут це і додаємо N. Це зручно, тому що якщо тут поставити число, тут можна поставити там три чи чотири, але якщо ви поміняєте ось тут число, то вам треба міняти і в всіх інших місцях. А так, і раз ви тут ставите N, то ви поміняли значення N, скажімо, замість чотири поставили вісім, і воно в усіх місцях, де використовується N, це зробить. Наступна компонента – це в нас є поточна кількість резервних модулів. Ось воно є. Ми додали. Тепер умова відмови. Ми казали, що наша система відмовляє, коли поточна кількість основних модулів буде менша К. К ми задали ось тут. Бачите, тобто, якщо буде менше двох, то наша система виходить з ладу. Ось ми задали е, умову відмови. Тепер дерево правил модифікації. Ну, ми казали, в даному випадку у нас буде дві події. Одна подія – це буде відмова основного модуля. Тобто ми набираємо назву події, додаємо F. Назва події може бути записана кирилицею чи латинкою, як зручно. Це, ну, далі нам потрібно витерти назву цієї події і записати умову, при якій ця подія, при якій ця подія відбудеться. Ну, ви розумієте, що вихід з ладу основного модуля може бути тоді, коли є хоча б справний основний модуль, тобто ві один більше нуля. Але ми казали, ви пам'ятаєте, що коли в нас є резерв і виходить з ладу основний модуль, то резерв його заміняє. Комутатор у нас є абсолютно надійний, тобто резерв завжди під'єднується. Значить, таким чином, у нас, коли є резерв, то в нас і виходить з ладу основний модуль, то в нас фактично буде зменшуватися тільки кількість резервних модулів. Тому в нас буде умова відмови модуля, це ві один більше нуля, а обставина при наявності резервних модулів, ну, вихід з ладу, це зрозуміло, це буде ві один на лямбда основне, альтернативи в нас немає, і Що у нас станеться? Якщо виходить з ладу основний модуль, під'єднується резервний, то буде ві два мінус один. Тобто в нас зменшується кількість резервних модулів на одиницю. Тільки тут є один нюанс, подивіться, тут ставиться не дорівнює, а присвоїти. Чому? Бо дорівнює це в нас вважається тут логічна умова, а присвоїти це от буде, власне, от тут такий нюанс є. Якщо ви поставите тут дорівнює, то буде помилка, модель не запрацює. Ну і натискаємо Add. Бачите? Тобто в нас є е, оця подія, тобто коли в нас є основні модулі, є резервні модулі, і при виході з ладу основного під'єднується резервний, таким чином резервні модулі зменшуються на один. Тепер друга обставина. Кількість резерву дорівнює нулю. Тобто резерв вичерпаний. Якщо резерву нема і виходять з ладу основні модулі, то кількість основних модулів після виходу кожного з них з ладу зменшується на одиницю. Значить, ось у нас буде, бачите, друга умова при іншій обставині. Оце ми зробили. Тепер нам потрібна ще одна у нас є подія – вихід з ладу резервних модулів. Тобто резервні модулі можуть самі по собі виходити з ладу. Відмова резервного модуля. Вставляємо цю подію. Далі ви пам'ятаєте, щоб записати умову обставини, назву події треба витерти. Коли в нас можуть вийти з ладу резервні модулі? Тоді, коли є хоча б справний один резервний модуль. Тобто, якщо у нас ві два більше нуля, поточна кількість справних резервних модулів ві два помножити на лямбда резервне, альтернативи немає, і при виході з ладу резервного модуля в нас кількість резервних модулів зменшується на одиницю. Ось. Ну, не забути, звичайно, зберегти це все. І якщо не допустили ніяких помилок, помилки можуть які бути. Ви можете отут замість, скажімо, множина формальних параметрів, замість латинки поставити кириличні букви, наприклад, там К, О, М. І таким чином ви їх, ну, по написанню вони однакові, але працювати воно не буде. Тепер дивіться, output calculate. Воно нам, бачите, згенерувало стани. Дивіться, перший стан є чотири основних модулі, три резервних. чотири основних, два резервних. Тобто один вийшов з ладу, цей замінив. чотири основних, Один резервний, чотири основних, нема резерву. Бачите, далі у нас резерву немає. Ще один вийшов з ладу основний, бачите, основних зменшилось на одиницю, ще один з ладу основних вийшло два. І тепер, але станів у нас є, бачите, сім. Тобто станів є сім, шість працездатних. Особливість астми така, що вона генерує тільки працездатні стани. Непрацездатні вона об'єднує в один. Звідки це можна побачити? По матриці, бачите, інтенсивності переходів. У нас є станів, бачите, сім. Останній, то це є з якого в який. Тобто у нас є перехід з шостого в сьомий стан. Але сьомий стан – це є, власне, стан непрацездатний. Тепер нам потрібно побудувати графік. Значить, тепер дивіться. Тобто тут є один такий нюанс, такий невеличкий баг, який треба виправити. Оце де є ре, треба замість крапки поставити кому. Оце, бо інакше працювати не буде. Значить, далі це є точність, тобто чим більше отут нулів, тим гладша буде крива. Тепер тут тисяча. От ми зараз подивимося, як воно побудує. Ставимо output. Calculate – це було, пам'ятаєте, генерувати граф станів переходів. Build graph – це означає, що сформування і розв'язок системи диференційних рівнянь Колмогорова-Чепмена і, відповідно, формування оцих показників ефективності. От ми натиснули, бачите, воно побудувало графік, але графік до кінця не добудувало, бачите, до рівня нуль тридцять два. Чому? Бо час на інтегрування, ну, скажімо, поставимо три тисячі годин. І тут, якщо ви ставите інший час і хочете той графік перебудувати, тут треба ставити галочку Clear All Series, бо інакше воно, ну, скажімо, знову build graph. Бачите, і воно тепер побудує новий графік попередній стрек. Ось у нас є, ну, ось у нас є оцей, є вкладка, бачите, граф, є вкладка debug, де оці всі початкові і дані, результати моделювання, вектор, matrix і граф. От у нас є граф останнього переходу. І тепер нам треба визначити, це в нас є ймовірність безвідмовної роботи, оцей графік. Середній час роботи до відмови, ось тут справа, вісімсот сімдесят вісім годин. Бачите, і е, скільки часу буде рівень нуль дев'яносто п'ять. Бачите, якщо ми проведемо тут от перпендикуляр до перетину з цією кривою і опустимо його вниз, отримаємо там десь триста вісімдесят годин, десь оця от точка буде триста вісімдесят чи там триста дев'яносто, це вже треба точно провести, і ми маємо цей інтервал часу, на якому ймовірність безвідмовної роботи буде не менше, ніж нуль дев'яносто п'ять. Значить, ось так виглядає процес моделювання. От давайте заберемо галочку. Е, тепер питання, скажіть, чи є якісь запитання щодо того, як отримати результат? Пане Пацкун.
Е, По цьому вже зрозуміло, як, як це робити. Ну, немає питань більшості.
Добре, тепер дивіться, якщо ми нам треба, ми хотіли проаналізувати нашу систему, а що буде, коли, скажімо, збільшити кількість резервних модулів. От ми переходимо на input, як збільшити кількість резервних модулів? От замість три ставимо п'ять, наприклад. І replace. Далі, output. Нам треба перебудувати, бо граф станів в переході буде інший. Бачите, станів вже є дев'ять. Тепер, ну тільки тут забрати галочку Clear All Series, візьмемо якийсь інший колір кривої і Build Graph. Бачите, і в нас зразу видно, що при збільшенні резерву в нас надійність зросте. Той рівень нуль дев'яносто п'ять також збільшиться. А що, якщо взяти, що оця кількість модулів, скажімо, має бути, ну тобто, якщо один модуль хоча б, тобто кількість модулів не менше чотирьох має бути справними. Replace. Що в нас буде тут? Output calculate, тобто, бачите, інший граф станів, і build graph, тобто надійність системи, тобто, якщо наша система повинна мати не менше чотирьох справних модулів, то зрозуміло, що надійність її буде нижчою, бо фактично резерв, резерв буде менший. Ось буде ось так. А що буде, коли, наприклад, взяти, е, якщо нам потрібно, щоб, ну, система була як в попередньому випадку, але що буде, коли нема резерву? Що буде, коли нема резерву? От поставимо резерв рівний нулю. Знову output calculate. Пам'ятайте, що після кожного разу треба перераховувати. І після кожного разу потрібно перебудовувати оцей граф. Бачите, нема резерву, у нас система стає ось така. От. А що, коли в нас і нема резерву, і кількість модулів має бути, тобто якщо хоча б один модуль вийде з ладу, все в нас буде, ну, перестане працювати. Фактично система з послідовним з'єднанням. Бачите, от у нас є стани, і от є, бачите, оце є нерезервована система. Ось так виглядає, якщо є резерв, скажімо, буде виглядати ось так. Якщо є ковзний резерв, то воно ще надійність її збільшена. Фактично, бачите, ми проаналізували один, два, три, чотири, п'ять е, варіантів конфігурації системи за дуже короткий час і отримали оці показники надійності. Бачите, от тут є, тобто, значення залежності, ймовірності безвідмовної роботи від часу. І з другого боку, бачите, отут середні часи роботи до відмови. От в цій от тут колонці, ну, можна трошки розширити, ну тут ще там е, маємо значення M T T F, Mean Time to Fault, тобто середній час роботи до відмови. Ну і пам'ятайте, що коли ви щось робите, не забувайте save, бо save as – це копію робите цієї моделі, і save – це ви зберігаєте оцю модель в вигляді файла. Воно зберігає в вигляді A P F файла, ну це фактично різновид, різновид е, текстового файлу. Крім того, можна дані, бачите, output export, тобто експортувати в вигляді, от оцей у нас є detail steps, фактично в вигляді DAT файла, ну це вектор стану, інтенсивності переходів, матриця інтенсивності, і можна експортувати потім, скажімо, імпортувати в Mathcad і там рахувати, ну чи в Excel, так само ці detail steps. Тобто цю модель можна потім аналізувати в більш потужних математичних середовищах, якщо при цьому є потреба. Значить, ось так виконується лабораторна, ось практична робота восьма. Які є запитання?
Тобто за- запис е, буде в Classroom, так?
Так, звичайно, запис до В М С цього заняття.
Добре, чудово, добре.
А якщо запитань нема, тоді на сьогодні все. До побачення і побачимося в четвер.
До побачення.
Побачення.
До побачення.